Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми отримали вслід за новою іконою і крутилкою на неї ще і новий PARTY BACK. Це коли найкращі картки з минулих промо повертаються в паки, і ви можете зібрати С Б Ч та отримати якусь з них. Цього разу це один з чотирьох, так як було і з іконою, але вісімдесят шість плюс рейтинг. Так само вони понизили на один пункт відносно того, що ми вже крутили. І входять сюди Ultimate Dynasties, TOTS групової стадії Єврокубків та Winter Wild Cards. Ціна С Б Ч сімдесят п'ять тисяч монет, четвертий та п'ятий рейтинг від вас вимагають, жодних інформів. З урахуванням того, що наразі є е, рулетка на вісімдесят три ікс десять, я думаю, зібрати це діло не має м, вас викликати якихось труднощів. Тому ми з хлопцями черговий раз на прекрасному ламповому стрімі зібралися, щоб повідкривати ці піки, подивитися, як з них падає. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви новенький, допомагайте зростанню також, якщо вам тут цікаво. В нас перший козаче, це Кіш Отаман, і це просто подивіться, як співпало. І козаче, і Отаман. В нього бюджетна команда. Ми сьогодні стартуємо з Діскорду, тому що завжди по черзі це робимо. І, пане Кіш Отаман, дякую за оперативну збірку. Бажаю вам успіхів. Тут є ким підсилювати цю команду. І ей, покажіть нам, що тут хоча б щось падає, бо минулого разу була габела. Ми заслуговуємо на краще. Let's go. Полетіли. <laughs> Ай, боже, яка срань. Ай, тобто до Менді, Боніфація і Зідани додадуться ще Ламела, Зієх, да? Давай, може щось хоча б одне буде з десяти гарне, ні? О, до речі, а цей Мукієле, ну, <laughs> ми, в нас трошки планка буде понижуватись, да? <laughs> Після ікон. <laughs> Але цей Мукієле непоганий. Дуже потужна команда. Бажаємо успіхів тобі. Окей, Саліба. І Лемпті, слухайте. Ну, Лемпті це наближено до Фодору, а Саліба це двісті тридцять тисяч монет. Так, в нього там Ріо Фердінанд. І, скоріш за все, він кращий, але, ну, можливо, щось і їй все ж таки підкрутили? Кафу Thunderstruck, ясно. Пам'ятаємо ми твою команду. Дебіння вісімдесят дев'ята, слухайте, останньою четвертою. І що, вона теж дорожче ста тисяч монет? Нічого собі.
Давай. <laughs> Успіхів тобі. Не знаю, на що ти це збираєш. Напевно, це тільки F C контент. Окей. Ну бери Ламелу, слухай, нащо тобі той Тарімі? Можливо, він під еволюцію зайде колись. От серйозно, ні, він бере fodder. О, він же полетів відкривати свій pick. Окей, ясно. Оце ми будемо бачити часто. Але на диво три, три перемоги. Я думав, не буде жодної. Так. А, це срака, да? Тут без шансів. Окей, я поняв. <laughs> Але нас цікавить оце. Що буде тут? Рабьо і Поуп. Ну, це габела, да. Це буде зрада чергова. В нього ще й дублікат Дебрюйне. Ну, то, звісно, вісімдесят два предмета в трансферному листі. О, Хумельс! Ми його давно не бачили. Ось він. До речі, я взяв Шльотерберга, тому що під майбутню еволюцію він може підійти. В нього хоча б є pace. Хумельс — це габела. Типу, тобі зараз ніхто в цей склад не залетить, але, ну, ви бачите, вони роблять еволюції на нові картки. На, на промо, які були. Хто знає, що буде в подальшому? Відкривай свій pick. Один з чотирьох. Ано. Оу, Тібо Куртуа. Це fodder, і він коштує сто двадцять п'ять тисяч монет, чат. Це буде перемога. Ну, в твоєму випадку я брав точно fodder і Куртуа, за нього ще інколи і побігати можна. Ну, типу, тут питань нема взагалі. Це просто for fun. І, можливо, якась мета, супер-топ випадково впаде. Але Марко Ройс і Дебіння. Він бере Дебінню, я б, напевно, теж брав її. Це буде перемога, бо Дебі... А, почекай. А, натисни трикутник, з якої ти платформи? В залежності від того, з якої це платформи, це буде перемога або зрада. Треба ціну глянути. Якщо з П К, то перемога. Якщо з консолей, то це буде зрада. Ви в ефірі, в етері, як кажуть модні контрстрайкери. Що у вас буде тут цікавенького? Нічого. Але я брав би Ламелу. Я брав би Ламелу під майбутню еволюцію. Ага, він склад спочатку. Сміт. Нащо тобі це Сміт, Центуріон? Ну це вже, слухай, це вже треба змінити. Ага. Отак. Зідан. Ну бери теж Ламелу, я буду всім вам втюхувати Ламелу. Ну що, наступний pick Web Application. Бажаємо успіхів. І глянемо, хто в нас тут. Ні, тут, тут прям без шансів. Отут нема за що цепляти. Тут, тут бери просто fodder. Так, пане Сейдвестер, перший раз я бачу цей склад. Схоже, що дебют. Але ти поганий вибрав час для дебюту, друже. Тут дуже поганий дроп у нас, да. <laughs> На жаль. Оу, шиш. Слухай, я б на твоєму місці взяв Рабьо, і, можливо, в твій склад він навіть залетить. Ну, хоча, правда, ну тут прям на топові картки такий маленький, да, шанс. А, я брав Ламело або Шльотербека. Краще Ламело. Дякую, друже, за контент. Ну да, щось пішла зрада нас доганяти. Let's go.
Дебіння. Ну сьогодні ми Дебінню бачимо частіше, ніж минулого разу за всі шерплеї. В нас було там тридцять п'ять чи сорок, і зараз ми її бачимо частіше. Тому Дебіння. Друже, хрін вам. <laughs> Шикарний нікнейм, успіхів тобі. Ай, ну да, щось взагалі якось. Декілька таких е, прям е, поганих піків. Ну, типу, ну є цей Ламела, ну але що той Ламела? Ваш пік. Склад він дуже швидко показав. Він з телефона, подивіться, двадцять дев'ять відсотків заряду, а її йому пхають таке лайно. Ну все, чат, розходимось. Пішло, пішли козаки наші, пішли. Коноплянка, Донбас Арена і Карп, але піку немає. <laughs> Де з'явився? Я? Що відбувається? <laughs> Окей, він отримав Морган, чат, це перемога. <laughs> Я йому зраду записав вже. Пан Дос, I am Dos і його Марко Ройс. Я віршами вже розповідаю дроп від E A Sports, а це буде чотирнадцята зрада. Let's go, web application і черговий пік. Він тягне, тягне, бо не вболіває за Шахтар. Хто тут? О, це срав П С F C. Ну що, сто предметів в трансферному листі. І Сане. А Сане, до речі, це сто ка плюс, да, на П К? Це буде перемога. Це цікаво. Пік, і вже йду на консоль. Але якщо щось хтось кинув, я навіть не перевіряю. О, він дуже швидко, друже, та ну не настільки. <laughs> Ха-ха! Ми подивилися. <laughs> Оу, шиш, ти дуже швидко відкрив, я навіть не встиг привітатися. А, ну це Габела, окей. Швидко відкрив, я швидко роблю свій вердикт. Це Габела, повна, консоль. Ми повертаємось на консоль. Приходимо на консоль, до речі. І Толя, успіхів тобі в твоєму консерва Огетті. І це консерва Шляпетті. Пан колега, але я короткострижений, напам'ятаю вам. Нагадую, вибачте, успіхів тобі, ано. Ну да, да, щось взагалі погано пішло. Ну це Сане і по рейтингу, і по грабельності. Я гляну ціну Сане на консолях, бо я не впевнений, що це перемога на консолях. На П К маркет рідкісніший. Бажаю успіхів. І полетіли. Опорний, може, якийсь, ні? Тапсода. Слухайте, я побачив Тапсоду. А ну, почекай, дай цю Кастелянос. п'ять п'ять, ніфіга собі. Слухай, так це прикольна картка. А скільки вона коштує? Я тільки побачив, що я такий її квік, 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 а це п'ять п'ять. Кастеланос. Деяна. І вона скільки коштує? двадцять шість тисяч монет. Чат, це сміх за п'ять п'ять. Сандра Паньйос чи Паньйо. А другий це наш пік. Габела пік. І це правда Габела пік. Закарію бери. Закарія під еволюції майбутнє можливо. Це треба назвати пік під майбутні еволюції, я думаю. Тут наче ніхто з українців не падає, але, можливо, основний склад вийде підсилити.
Ні, ну да, тут у нас однакові все. А, обирай сам, я брав Ламелу під еволюцію. А ми побачимо, що тут буде. <laughs> Ай. На мане... На манежі всі ті самі. Чи як буде це сказати правильно? Перший раз за сьогодні, чотири вісімдесят шість, чат. Це аплодисменти. Добре, черговий пік. <laughs> Бажаємо успіхів. Ай. Марко Ройс, це хоча б fodder. Але я лишу тобі цей вибір, друже. Тому ми одразу просто беремо і взриваємо. І підвисання. Тюрам, Зідан. Слухайте, ну я думав, що цей, до речі, Шльотербек, який вісімдесят сьомий, а це срака. Успіхів тобі. Можливо, буде перемога, тоді всі будуть під сі сі Кейдж відкривати. Опа, опа, мамонти полізли. Тусовка вісімдесятих. Let's go! <laughs> О, слухай, Доку, до речі, в тебе перемога, вітаю! <laughs> Доку то є перемога! Він скільки? тисяч двісті п'ятдесят. Окей, друже, відкриваємо твій пік, успіхів. Потрібен нападник сюди. О, до речі, слухай, і ще одна перемога. сі сі Кейдж рулить. Чат. Я б брав її. За неї побігати можна. Пане Енхе і ваш Жерзіньо. О, слухай! А оцей Шльотербек вже непоганий. Ну, ми розуміємо, да, що я змушений радіти в цьому піці кращій версії Шльотербека. Але оцього я б взяв прям під еволюцію просто непогано. В пару до Ван Дайка когось. Тільки не Winter Wildcard Ван Дайка, будь ласка. Добре, майже, майже. <laughs> Ой, габела, габела повна. Бажаю тобі успіхів в твоєму піці. Я вже не рахую ті габели, там стільки тих габел. О, це відборна габела, тапсода, тапсода під еволюцію. Окей, друзі, поки ми тут ностальгуємо, то черговий пік. Марко Ройс, це буде fodder лише. О, дебіння, слухайте, це дебіння пік сьогодні. До речі, подумай, може Поуп. О, Енцо Фернандес, давно ми його не бачили жодного разу сьогодні. І він непоганий. Це буде перемога, да, по ціні? Бажаємо вам успіхів. Нік Поуп, Рабьо і Бальде.
Ну, як пік по ціні перемога. Але Бальде ж він е, поганий, да? Бальде і Робер, і Серхіо Роберто тоді там щось підтримували. Негарні справи, да? Бажаємо успіхів вам. Слухайте, як музика змінилася, да? Так, ну це Шльотерберг, але це не той, що треба. Тому бери сам, друже. Напевно, Тюрам. До речі, там чат Шева на обкладинці. Шева, Фабрегас і Патрік Вієра. Отака була обкладинка в дві тисячі п'ятій FIFA. А що в нас буде в цьому піці, а? Е, я брав оцю дівчинку, бо вона п'ять п'ять, як з'ясувалося. Ну що, полетіли, успіхів. А, це кумір, чат! Я навіть не побачив. Подивіться, він ловить Вандерсара. І це була б перемога, але він в нього є. А може він в тебе tradable? По черзі. Полетіли Габела пік. Слухайте, ну він такий лайтовий, то <laughs> жодної картки, да, дорожче п'ятсот ка не було. Давай, друже, успіхів. Габела повна просто чат. Так, окей. Ну що, ну буде перемога. Ми так лайтово сидимо, що я вже й забув, коли були перемоги. Лемпті. Ну, це габела, за яку можна побігати, напевно, да? І під еволюцію можна взяти потенційно. Ламела, Поп. Іньякі Вільямс, почекай, а це дорогий. Слухай, він тобі нахрен не потрібний, віддай пацанам. Але, але він, ну, скільки, тисяч двісті, напевно? Let's go, відкриваю, пане Артем. Дебінья, ну хоча б рейтинг. В твій склад не лізе, але, ну, як рейтинг норм. Стоп! А це нормальний Вільямс! Да? Це той, який двісті тисяч, це той, якого я хотів. Ні, це не той. Чи той? Ні, це Іньякі, срав Б П С. Та я знов їх переплутав. Отут важливо, щоб було. E A. Let's go. Кафу. Фух. Ай, ти його зібрав, я не побачив. Ай, я побачив вже наприкінці, тому що перемога та зрада закриває. Приймай бан. Окей, в нас ікона, друзі. Чергова ікона. Успіхів тобі з іконою. Слухай, а можна було такі ікони роботягам видавати, коли ми відкривали? Хоча б по одній, окрім Ван Бастена. Пушка шлям, Рібері скільки і Саул Кембл по чотириста-п'ятсот ка, да? Непогано дуже. Там в телеграмі бачили Путия, Салаха і Ван Дайка. А ми щось поки такого не бачили.
Ми бачимо цих казаків просто кожного по двадцять разів за сьогодні. Мінімум. Оце, оце наш пак і пік. <laughs> Пік работяг. Заряджає пік. Що то буде? Підвисання. Ні. Ну, типу, навіть хумельців ми мало бачили. Можливо, Кості. Візьми Костіча під еволюцію, до речі. Мама, я в телебаченні, в телевізорі. А, він же відкрив. Ага, Ламела, Лемті, Тапсоба. Ну да, це ще пару габел.